Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
дванадцять раундів, де кожна секунда може стати вирішальною. Суперник вищий, більший і важчий. Штучний інтелект у ролі судді. І на фінал унікальна зброя історичного ворога Московії. Бій реванш українця Олександра Усика і британця Тайсона Ф'юрі зібрав стільки інтриг одночасно, що відірватися від екранів було неможливо. Кореспондентка Т С Н тижня Наталія Ярмола смакує деталі.
Українець і перемога у ніч проти неділі стали синонімами. Перш ніж на арену Ер-Ріяду в Саудівській Аравії вийшли головні герої Усик і Ф'юрі, на цьому ринзі перемогу отримали одразу троє українців – Сергій Богачук, Даніель Лапін та Андрій Новицький. І фундамент для перемоги проявився остаточно. Після поразки півроку тому британець Тайсон Ф'юрі пообіцяв помститися Олександру нокаутом і забрати всі чемпіонські пояси. За всю кар'єру він здобув тридцять чотири перемоги і програв лише раз – Усику. До реваншу він максимально змінився, відростив бороду, сховався від журналістів і набрав ваги. Все мало працювати проти тактики українця. Тренувався Ф'юрі зі спаринг-партнером росіянином Олексієм Дроновим, що підтримує війну Путіна в Україні. Спортивний світ дуже обережно ставиться до політичних проявів, але цього разу все інакше. Приїхав в Ер-Ріяд Усик у костюмі української дизайнерки Ельвіри Гасанової, який назвали «Нескорений». Спортивна форма всієї команди з тризубами. На зважування Усик розгорнув прапор із закликом звільнити захисників Азовсталі. Перед боєм президент Володимир Зеленський побажав Усику перемоги і попросив не сильно бити британця.
Привіт. Виглядаєш міцно. Тому ти, коли будеш перемагати а, Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятаєш, вони нам не заборонили Storm Shadow <laughs> ракет.
Важчий і з більшим розмахом рук на двадцять сантиметрів Ф'юрі усіляко намагався тримати Усика на відстані руки. Але той примудрявся не просто ухилятися, а завдавати точних ударів у голову супернику. А по животу, печінці, грудях, що не давали дихати британцю, ударів взагалі ніхто вже й не рахував. двадцять третю поспіль остаточну перемогу Усик здобуває за одноголосним рішенням суддів і штучного інтелекту теж. У цій перемозі, схоже, Усик не сумнівався. Слово «перемога» в нього було написане на боксерських бинтах під рукавицями. Її він присвятив своїй мамі, Надії Петрівні, і всім мамам України. Тріумфальним сюрпризом для десятків мільйонів глядачів стала поява на переможному ринзі автентичної шаблі славетного українського гетьмана Івана Мазепи. Артефакт ледь не головного московського ворога просто розірвав росіян і їхніх попів. Кращого фіналу годі й уявити. Наталія Ярмола, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.